Інформаційне агентство «Медіастар» розпочинає працювати в режимі відеотрансляції. Сьогодні будемо говорити про українську мову, українську історію. Нашим гостем є Сергій Піддубний, дослідник української мови та історії, перекладач, коментатор Велесової книги, також автор книжок про історію та мову, найдавніші пам'ятки України, таємниці української давнини. Пане Сергію, розкажіть, будь ласка, чому, на вашу думку, питання української мови так політизується в Україні?
Ну, тому що в першу чергу, що чия мова, того й влада, це така древня істина. І це добре розуміє та ж Москва, її політичні сателіти, партія регіонів, Комуністична партія України. На жаль, українська еліта на ці питання відповідає доволі мляво, немає відповідної гідної відповіді, немає серйозної аргументації на користь переваг древності української мови.
А яка повинна бути серйозна аргументація і чи є вона взагалі?
Ну, в першу чергу, я вважаю, що наукова еліта мала б відповісти на ці питання і довести безпростовні докази древності української мови, показати переваги української мови і вимагати від влади поставити серйозний заслін впливам чужоземної мови.
Чи вважаєте ви себе представником еліти?
Так, звичайно, якщо я займаюся дослідженням цих питань, то, мабуть, я не повинен відкидати від себе відповідальності теж.
Які історичні аргументи можна навести на захист древності мови?
Стосовно древності, ще поляк Михайло Красуський в 1880 році в книзі «Древність малоросійського язика» дійшов висновку. Займаючись тривалий час порівнянням арійських мов, я переконався, що малоросійська мова не тільки старіша від усіх слов'янських, а й санскритської, грецької, латинської та інших арійських. Слово «мова» зустрічається вже у епіграфіці приблизно 7 століття до нашої ери. На одному із каратепських написів є фраза «по мові уніти», де мова виступає як звід відповідних повчань, молитов та заповідей. На одному з ольвійських пам'ятників, який нині знаходиться в Московському історичному музеї, ось цей пам'ятник, зафіксовано клятву послів, яка виконана також українською мовою. Хоча донині стверджувалося, що це грецькою мовою.
Як називається цей пам'ятник?
Ну, якоїсь назви пам'ятника немає, просто пишуть, що це ольвійський пам'ятник. Він зараз у Московському державному музеї зберігається. Перевезли його з Ольвії, це сучасна Миколаївська область, місто древнє. <clears throat> І трактують, і перекладають цей напис як... Тобто тут немає конкретного перекладу напису. Тут такий щось приблизно переклад дуже примітивний.
Наскільки древній цей напис?
Ну, його відносять до 4 століття до нашої ери, цей пам'ятник. Хоча, можливо, це і якісь 100 років, може бути і раніше.
Тобто можна стверджувати, що ще в IV столітті до нашої ери писали українською.
Так. І ось який, ну, в принципі, кожен читач може сам переконатися у цьому, що це українською. Текст тут чітко відображений, може сам розкласти його і звірити із тим, з моїм перекладом. Зокрема, тут йдеться, наведу конкретний переклад цього <clears throat> тексту. О Боже безсмертний, Апол Ов, Дніпра та Туню і Перерати Господь, сонця Овна стратег і вогню носій високого, Романів, Умванів і росів, роговців тої колані, полян, корців святий. Вручаємося Ментагос, Пуртак, Несан, Аникансагор, Ептонахор, сини Пертона з поля, Севірни скіти, суть Нугеї і Скаяндра достойники. Тут йдеться про клятва дається Аполлонові або Аполлові, який є Дніпра та Туню називається, і Перерати Господь або Орати, яку вчені ще називають країною нашу. Сонця Овна, тут <clears throat> прихильники Овена стратег, і вогню носій високого. Далі називаються роди, племена Ромари, Омувани, Росироговці, Сколані. Це країна Колань, яка була, яка, до речі, згадується у Лес-книзі як Русь Колань, Полян, Корців, Святий. Зауважте, що тут греки не згадуються. Хоча, ми знаємо донині, як називають наші науковці цей край Ольвію, що це нібито була колонія греків. Насправді, як ми бачимо, греки тут не згадуються. Тобто <clears throat> ми бачимо конкретну вказівку, що це була територія України, і тут саме на цій території панувала українська мова.
Ви були перший, хто розшифрував напис?
Це так, на жаль, до цього ніхто не брався. Я думаю, що просто повірили науковцям, що це дійсно давньогрецька мова, ніхто не вникав. Я використав у розшифруванні ключ, такий же самий ключ, який я досліджував і розшифровував, і перекладав Велесову книгу. І от так воно склалося у цей зміст. Відповідно, звичайно, для того, щоб перекладати древні тексти, необхідно ще знати епоху, яку досліджує. Бо без цього ми можемо тільки догадуватися, як там називалися, <clears throat> звідки це та там Колань, звідки ті імена, звідки той Пертон, поле. А це були відповідні міста, столиці відповідних областей, автономних, навіть так я би сказав, автономних країв цієї Скитії на той час.
На східній Україні? Угу. А територіально де вони знаходилися? Якщо дивитися на сучасну карту.
От Ольвія – це південь України, сучасна Миколаївська область.
Так.
Поле – це Крим, це той же ж Пелопонес, який греки називають своєю нібито територією. Колань – це Русь Колань згадується у Лескнизі, це міжріччя Бугу і Росі річки. Це центральна Україна, по суті.
Як вам вдалося дослідити цей пам'яток і виявити його?
Ну, пам'ятником я досліджував лише ці написи із книг, ну, які доступні книги, які є московські видання цих пам'ятників. Самого я пам'ятника не бачив, але <clears throat> є такі пам'ятники, але він ось з іншої сторони. До речі, тут трактується, що напис нібито був викарбований уже після того, як пам'ятник був знищений. Тут дві жінки були, вони пишуть, і голови, їх позбивали голови, а тоді викарбували. Аж нібито потім зробили там написи. Ну, тут немає ніякої логіки. Це було, я думаю, що це вже цей пам'ятник із написом, отим же ж з присвятою, він був доставлений Десь у центр країни, столиці, від автономії. Тобто <clears throat> уже тут говорить цей факт, що, мабуть, все-таки і пам'ятник трохи раніше, як 4 століття до нашої ери, і напис однаково. Можливо, це якраз було із-за Геродота, десь 5 століття до нашої ери.
Чи погоджуються з вами інші науковці, дослідники, що це дійсно українською мовою?
Українські науковці, ви маєте на увазі, мабуть, офіційні науковці, так?
Так. Можливо, російські, можливо, хтось з вами сперечався щодо цього.
Ні, ніхто не сперечається, ніхто не висуває ніякої іншої версії. Можливо, це, <clears throat> можливо, просто ігнорують. А швидше всього, мабуть, погоджуються, я думаю. Ну, на жаль, до нашої науки скептичне відношення до української та взагалі зараз до офіційної. Але коли навіть Велес-книга досі не визнана, то зрозуміло, що і інші будуть, іншим дослідженням, іншим пам'яткам буде скептичне ставлення і ось таке повільне визнання. Не заінтересована наука, очевидно, знати правду про нашу історію. Ну, звикли так, що ми якісь були там під чиєюсь орудою, ми, так, да, що тут, ну, нічого не могло відбуватися великого.
Гнітом.
Хоча саме тут ця цивілізація, і вже багато науковців стверджують про те, що звідси цивілізація, саме культура розвинена саме з території України.
Передо мною ваша книга «Найдавніші пам'ятки України». Скажіть, чи є ще в цій книзі ще якісь докази на захист древності української мови, української культури?
Є тут ось один із написів, це почерпнуто знову ж таки із іншої книги. Я його особисто не бачив, його немає, мабуть, уже, можливо, десь в якихось сховищах, можливо, і є цей камінь. Але він взятий із книги польського археолога Фадея Воланського. І знайшов він цей напис у Приазов'ї. І оце він відтворив його, це 16 століття до нашої ери. І отут отакими рунами і символами позначаються присвята молодій парі. Зокрема, Очевидно, це перед початком спорудження будинку для молодої пари. Постараємося щирою опікою збудувати дім та дія колунну. Дія ім'я Бога, а колуня священне коло сонцепоклонників із косим хрестом. Нехай дітву рожають і нехай леліють, тобто нехай оточують один одного любов'ю, і нехай живуть світло. Ну і досить промовисті тут такі символи є. Ось бачите, літери, символи восьмипроменеві, які використовувалися, до речі, у гербах, подібні і Атилою, скитським королем, і Святославом Хоробрим. І той же ж ось знак трисуття, тризуб, як ми кажемо сьогодні, або дерево життя. Тобто тут от такі є побажання зафіксовані у книзі Фадея Воланського, яка, до речі, за яку, до речі, його було, ну, у Польщі було його приговорено до спалення на власних книгах, але цар Микола, російський цар Микола І його врятував, скасував цей їхній присуд такий, але книги були спалені. Там за кілька, одна там чи дві десь залишилися в цих російських спецхранах.
А де саме він віднайшов цей камінь з написом? На якій території?
Ну, це Приазов'я. Це Приазов'я. Не точно де не вказано, але це українське Приазов'я. Можливо, якраз і коло Кам'яної могили. Десь там це сама територія.
Відомо, що є офіційна згадка про українську мову в літописах. Як ви думаєте, наскільки ця дата відрізняється від істинної дати згадки української мови?
<clears throat> Вона згадується не тільки в українських літописах. Є в Каратепі, там я згадував трошки вище, Каратеп – це Західний Тавр, Турція. І от там були віднайдені написи на плитах оцим же ж Іваном Стойком, точніше, були відчитані Іваном Стойком, а їх знайшов професор Стамбульського університету Босерт у 1946 році. І ці тексти досліджували багатьма мовами, їх намагалися розшифрувати. Але Стойко довів, що найбільш логічно вони відповідають Саме українській мові. Хоча літери тут, звичайно, фінікійські, але і Діодор Сицилійський, і багато хто інший говорили, що це мова пелазгів. Пелазги мешкали на Україні. І от у цьому одному з текстів згадується слово мова, по мові уміти. Ну, тут я виставив одну дощ, один напис, їх там всього написів, 5 написів. Я спробував по-своєму трошки уточнити переклад Стойка і виставив один, але потім взявся за інші написи. В наступній моїй книжці будуть всі написи і будуть і уточнення до цієї, тому що вони між собою зв'язані, один одному підказують, де що мені було треба поправити. Так отут це згадується слово якраз по мові уміти. Тобто мова вже була, вже це десь не менше 7 століття до нашої ери вже слово мова була.
Тобто, в принципі, можна вважати, що ще мова існувала українська ще з 7 століття до нашої ери.
Ні, як ми казали, що судячи із цього напису, то із 16-го це зафіксовано.
16.
Звичайно, вона існувала ще раніше, але зафіксовано ось вже письмово з 16 століття до нашої ери у Приазов'ї. А тут в Каратепі згадується це слово, це коли <clears throat> цар Кий, або Кияксар по Геродоту, коли вони ходили на арійців, на асирійців, і оце вони там заснували, був стан, і, очевидно, там була якась школа, яку вони навчали святої мови, святих вірувань, якою вони вважали свою мову, бо вони прийшли туди і навчали також місцеве населення цієї мови. Ну, зокрема, це детальніше це буде, звичайно, у наступній моїй книзі, яка буде називатися «Священні тексти України Росії. Золоті руни».
І там ви детально опишете всі свої дослідження, що стосується української мови.
От <clears throat> там будуть дуже, оці всі тексти будуть каратепські, будуть і інші цікаві дослідження і по Біблії, ну, і по інших текстах нашої давнини.
Зрозуміло, що для вас, як для захисника української мови, болюче стоїть питання двомовності в Україні. Все ж таки, скажіть свою думку, як ви думаєте, якщо дійсно буде офіційно дві мови державні в Україні, українська та російська, як це вплине на розвиток української мови?
Ну, ми вже знаємо, як це впливає, вже досвід ми маємо, цей досвід.
Двомовності. І на сьогодні ми бачимо, що в принципі переважає російська мова, тому цього ніяк не можна допустити. Але, звичайно, це не шляхом заборони, а треба заохочувати, підтримувати в першу чергу. Ну і знову ж таки довести, що наша мова має переваги, що, наприклад, вона і сакральніша, і образніша, і чуттєвіша, і вона навіть лаконічніша. Ну, чомусь ось український поет, до речі, єврей за національністю Мойсей Фішбейн, стверджує, українська мова божиста, богодана, богообрана. А ми цього не хочемо розуміти. Тобто нам з вами є над чим працювати для того, щоб переконати нашого того звичайного українця, що ми заслуговуємо своєї мови, і що вона дійсно божиста, а не чиясь інша. Без мови ми ніхто. Ми не збудуємо ні своєї держави, ні, не будемо мати навіть тієї ідеї, на чому нам опиратися.
Ще одне питання. Чи виділяє держава кошти на історичні дослідження української мови? Чи підтримуються ваші ініціативи з держбюджету?
Ні, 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 ради Бога. Я радий тому, що вони не втручаються. Бо якщо вони будуть виділяти, то вони будуть диктувати. Все це робиться за власні кошти, з власними силами. І навіть книжки видаються власними. І я не шкодую, бо я можу видати так, як я хочу. А якщо видавництво вже вони починають, тим більше державні, диктувати, затягувати, ще щось. Ми зараз живемо в демократичному суспільстві. Ми можемо брати на себе відповідальність і рухатись вперед. Так що і цього я вам бажаю.
Дякую вам, пане Сергій, дякую за розмову. Будемо чекати вашої наступної книги.
Дякую.
Успіхів вам.